Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми швиденько з вами розберемо номер 6.3 і 6.5 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання перше. Накресліть трапецію ДМ паралельно ФК, укажіть основи трапеції і бічні сторони трапеції. Добре, малюємо трапецію. Так, добре. Тут саме головне паралельні, так, основи. Тобто ДМ, ДМ і ФК. Так, і в нас виходить ДМ, а ні, ФК трошки треба поміняти, бачите? ФК. Так, тепер перевіряємо ДМ, ФК і ДМ паралельно ФК. Окей. Укажіть основи трапеції. Значить, у нас ДМ і ФК основи трапеції і бічні сторони ДК і МФ. МФ. Так, бічні сторони. Все, це буде розв'язок першої вправи. Так, тепер ви розумієте, чому я дві об'єднала. Так, друге. Накресліть рівнобічну трапецію ABCD, АБ дорівнює CD. Ну, тут у мене краще виходить рівнобічна. Ну, більш-менш так. Виглядає? Ні. А ну зараз подивлюся. Ні, ну це трапеція 100%. Так, в чому рівнобічна? У нас бічні сторони рівні. Так? Так, сантиметриком, все як треба, лінійкою. Значить так, у нас АБ дорівнює СД. Окей. АБ дорівнює СД. АБ, СД. Все. Що ми можемо тут накреслити? Ну, тут накреслити все. Ну, тобто і все. Можемо написати А, Б, С, Д трапеція, але це ж не принципово. А, Б. Це ми будемо, якщо що, в задачах писати, якщо у нас буде рівнобічна. Все, це буде розв'язок даних вправ. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!